Всім привіт! В цьому відео я хотів би відповісти на деякі коментарі стосовно одного з попередніх відео про монтаж. По-перше, хотів би подякувати людині, яка зробила дуже влучне зауваження про те, що скрутки, в принципі, то заборонено залишати прямо як є в будівлях з точки зору пожежної безпеки та електробезпеки. Тут я повністю мушу погодитись і сказати, що да, дійсно це неправильно, хоча я скажу, що в реальності я, робивши декілька ремонтів, бачив багато скруток, які не мали б там бути. І вони, на жаль, є і працюють. З іншого боку, людина в коментарях написала, що скрутка за певними специфікаціями є прям прийнятною і розповсюдженою в військовій техніці. Ніде подібних специфікацій я не зустрічав, тому не берусь це коментувати як істину чи брехню. Проте інші специфікації, які я зустрічав, нічого про скрутку не кажуть. І от зараз ми перейдемо до них. Наступний коментатор сказав, що пайка має виглядати як кулька, і сказав, що там ще деякі моменти стосовно проводу монтажного китайського силіконового. Провід монтажний китайський силіконовий ми залишимо якось на наступне відео, про це теж можна поговорити. І тема, до речі, дуже непогана. Однак стосовно пайки, я свої рекомендації про те, що припой має прикривати з'єднання, проте його не має бути занадто багато, взяв не з повітря. Насправді я взяв рекомендації NASA для пайки, для монтажу, які були зроблені ще в часи, коли Аполлони та шатли паялись саме не як SMD-набор елементів готових модулів, а за такими певними мілспеками. І ось на екрані вони весь час тут йдуть. І можете побачити, що рекомендує NASA, а саме один оберт неповний чи повний у випадку достатньо тонкого проводу та невелику кількість пайки. Все написано чітко, є правила прийомки, і я пояснюю ще раз, чому так. Оскільки одна з причин, чому ми можемо використовувати подобного типу монтаж, це ремонтопридатність. І занадто велика кількість припою, звісно, зводить на нівець цей момент, оскільки дуже буває складно взяти весь припой і прибрати, коли його багато. Це одна причина.
І це ж є причиною того, що лише один оберт проводу навколо місця з'єднання. Це не економія, це просто практична можливість в подальшому розпаяти і відремонтувати. Все досить просто. Другий момент – це те, що чим більше об'єм, маса тих елементів, які ми маємо прогріти паяльником, тим більше шанс, що виникне неоднорідність нагрівання. Тобто поверхня одна, де ми намотали контакт, чи велика кількість припою, можуть прогрітися нерівномірно, і тому виникне ефект холодної пайки. До того ж, ми його не зможемо побачити на власні очі, оскільки зверху припой, скоріше за все, буде виглядати гладеньким, блищати, однак всередині може бути незаповнений елемент, незаповнена порожнинка, або ж навпаки вона буде заповнена, проте припой буде не прогрітий, і таким чином буде виникати внутрішня напруга в місці пайки, яка в результаті може призвести до тріщини в пайці, чи, як я казав в попередньому відео, якщо там виникла порожнина, то буде виникати небажаний такий конденсатор всередині пайки, і тут все досить добре, і як ви можете побачити з цієї книжки, є правила пройомки, які показують, яке з'єднання має бути. Якщо хтось вважає, що це застарілі якісь правила, і що зараз, в наш час, ми можемо фіганути припою побільше і жаліти його не слід, як і монтажний провод, то, будь ласка, посилайтесь на щось, на якісь джерела, на якісь рекомендації. Тому що моя думка – це не лише мій досвід, це не лише мої логічні викладки, це й рекомендації НАСА. Для всіх, і включаючи самого себе, я б рекомендував би залишатися учнями, тобто завжди бути готовими вчитися, читати якусь літературу по темі. На сьогодні все. На все добре. Сподіваюсь, побачимось.